Сьогодні вам покажу, наскільки дієві фіксатори і чи залежить це від ціни і від бренду. Ось перший це я взяла Mario. Я профіксовую коричневі тіні, тіні всюди однакові нанесені, просто використовую різні фіксатори. Перший це в нас від Mario, далі в нас йде дуже бюджетний від Wet n Wild. Наступний в нас йде більш такий зволожуючий від Too Faced. І останній супер знаменитий від Urban Decay, у мене ось в такому невеликому форматі.
І ось зараз пробую розтерти тіні з фіксатором Mario, це найдорожчий у нас варіант, і показав просто прекрасний результат 10 з 10. Найгірше показав у нас Wet n Wild, зараз побачите, він розтирається тіні практично повністю. Так, воно трішки підфіксувало, але результат такий собі, 4 з 10, не буду більше його повторювати. Too Faced. Він показав гарний результат. Якщо порівнювати з Urban Decay і з Mario, то 9 з 10, але теж доволі непогано, тим паче, що він ще й також зволожує. І Urban Decay також дуже показав прям класний результат, трішки дешевший, ніж Mario, і 10 з 10. Тому, як бачите, дорожчі фіксатори справились зі своєю задачею, я можу рекомендувати. Urban Decay взагалі повторювала 3-4 рази, мені дуже він подобається. Пишіть в коментарях, чи сподобався огляд і чи хочете ще такі відео.